Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну вечерю для всієї родини. Просто викладаємо все в рукав для запікання і відправляємо в духовку. Отже, друзі, спочатку підготуємо всі продукти. Для цього рецепту нам знадобиться картопля близько шістсот-сімсот грамів. Нарізаємо будь-яким зручним вам способом. Я буду нарізати ось такими четвертинками. Далі наріжемо цибулю. Цибулю я взяла дві штучки середнього розміру. Також нарізаємо улюбленим вами способом. Особисто я вирішила всі продукти сьогодні нарізати на ось такі четвертинки. Далі ріжемо моркву. Друзі, ви знаєте, що мій улюблений спосіб роботи з морквою – це натирати її на крупній терці. Однак сьогодні вирішила нарізати на четвертинки. І знаєте, також вийшло доволі смачно. Нарізаємо болгарський перець. Далі, друзі, наріжемо м'ясо. Беріть ваше улюблене м'ясо. Це може бути курятина, може бути свинина, може бути говядина, можна взагалі без м'яса. Просто картопля з овочами в рукаві дуже смачно. Я для сьогоднішньої страви взяла лопатку, це в мене свинина. М'ясо нарізаємо на невеликі шматочки. В підготовлений рукав для запікання я буду шарами викладати наші овочі. Перший шар у нас картопля, далі цибуля, морква, болгарський перець і м'ясо. І наостанок, друзі, для нашої смачної страви приготуємо не менш смачну заправку. Для цього я беру шістдесят мілілітрів олії, до неї додаю дві чайні ложки із гіркою приправи до м'яса, також дві чайні ложки сушеного часнику. Звісно, можна взяти і свіжий часник, видавити його через прес. І також додаємо сіль за смаком. Особисто я беру одну чайну ложку із гіркою. Спеції із олією перемішуємо. Далі виливаємо нашу заправку в рукав для запікання.
Добре його зав'язуємо і перемішуємо достатньо, щоб заправка об'єдналась з нашими продуктами. Друзі, раджу робити це не дуже інтенсивно, бо в мене перший рукав порвався і довелося все перекладати в інший. А коли все готово, відправляємо цю красу в духовку, розігріти на двісті градусів рівно на годину часу. Наша страва майже готова, залишилось розрізати рукав і перекласти все по тарілках або в каструлю. Ох, друзі, який аромат! Навіть через пакет чутно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк та підписатись. Попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Смачного!